UActive – це можливість для молоді втілити важливі проєкти у своїй громаді. Для цього 10 команд школярів 2 місяці вчились розробляти проєкти і працювали над своїми ідеями. Після чого презентували свої проєкти, а журі обрало переможців. Powerpuff Girls, MAG, Resident Waves, Альянс, Freedom і Незламні отримали по 5 тисяч доларів на втілення своїх ідей. Але ми хочемо, щоб усі 10 проєктів втілились у життя. Тому речники майбутнього UPT, Chep Power, MK Life також отримують подальшу підтримку в реалізації своїх проєктів. Тепер команди втілюватимуть свої ідеї у громадах і самі творитимуть середовище, в якому хочуть жити.